Вітаю, друзі! З вами Превенція з Віктором Петровим. І сьогодні ми будемо говорити про питання гепатитів. Ви знаєте, гепатити на сьогоднішній день – це є дуже і дуже серйозна проблема. Особливо ця проблема уразила наше військо, на жаль, а також те, що я спостерігаю серед сил оборони України, що кількість пацієнтів, які звертаються після оперативних втручань з гепатитами, зростає. Я хочу вас навчити розділити основні питання гепатиту. Я хочу, щоб ви стали невеличкими експертами цього, адже мене також зобов'язує це і моє призначення. Якщо ви пам'ятаєте такого міністра, як Уляна Супрун, то колись в її каденцію я був призначений експертом по веденню гепатиту Б та С в Україні хронічно. У нас в Україні з'явилася програма безкоштовного ведення. Однак, за рахунок того, що медична культура, на жаль, так швидко не зростає, ми не використовуємо тих ресурсів, які навіть ми створили самі своїми руками. Отже, гепатити діляться на дві основні категорії. Це є парентеральні гепатити, ті, які передаються через кров та біологічні рідини, а також фекально-оральні гепатити, це ті, які передаються через брудні руки. Ці дві різниці я би хотів вам написати. І у нас гепатит А та гепатит Е – це є основні гепатити, які передаються через брудні руки. Дані гепатити зараз небезпечні для тої зони, яка постраждала внаслідок підриву Каховської ГЕС. Тому, дорогі друзі, поширте це відео для того, щоб ваші колеги, ваші близькі, ваші знайомі, які опинилися в зоні лихи, могли пам'ятати, що саме ці два гепатити є небезпечними у цей момент часу. Щодо гепатиту А, інша його назва – це хвороба Боткіна. Або це є хвороба, яка називається жовтухою. Це захворювання, воно буває тільки гостре, воно не буває хронічне. Тобто у даному випадку майже 75% всіх громадян, які перехворіли, вони перехворівають на цей гепатит, навіть не здогадуючися про це. І тільки 25% це є жовтяничні форми, це є ті люди, які мають пожовтіння шкіри та склер. Даний гепатит разом з гепатитом Е передається як інфекція брудних рук, тобто через воду, через харчування і так далі. Чому це важливо? Тому що один із гепатитів може вбити вагітну жінку. Адже цей гепатит, він теж поширюється так само через воду, брудні руки, і він може становити величезну загрозу для жінки, яка є вагітною. Адже він у тому разі може перебігати дуже і дуже складно. Наступною темою, яку я би хотів з вами обговорити, це є тема епідеміології. Ви пам'ятаєте, що в епідеміологічному процесі є такі елементи. Перше, це є джерело інфекції, це є ви.
Або це людина, яка хворіє, яка розносить цю інфекцію. Шляхом передачі при гепатиті А є брудні руки або вода, напишемо. Тобто це є інфекція брудних рук. На цей шлях яким чином ви можете вплинути? Ви повинні мити руки, ви повинні чистити поверхні, ви повинні слідкувати за тим, що ви п'єте та їсте. Також я би хотів вам нагадати, що для цього потрібен сприйнятливий організм. Оце я вас намалював. Сприйнятливий організм – це і ті люди, які можуть захворіти. Конкретний приклад – 2009 рік, спалах гепатиту А в селі Ремета. І уявіть собі, що половина вулиці хворіло, а половина не хворіло. Як ви думаєте, чому? Тому що частина водойми була забруднена цією інфекцією, яка забезпечувала питною водою половину села, а частина водойми не була забруднена. І тому хворіли вже в більшості випадків люди, які жили з лівого боку від центральної вулиці нашого села Ремета, про який ви можете знати, якщо ви живете в Закарпатті. Наразі ми підсумовуємо, що ці два гепатити передаються через брудні руки, воду та харчування. Шляхом передачі є саме ці елементи. Захворіти може абсолютно кожен, але для того, щоб не захворіти на гепатит А, я рекомендую багатьом пацієнтам виконувати щеплення, адже воно існує. Це є щеплення від гепатиту А для дітей та дорослих. Комерційні назви я свідомо називати не буду, однак ви пам'ятайте, що цей гепатит, він піддається контролю. Тому, якщо ви живете на Херсонщині, в Запоріжжі, також в тій зоні, де зараз є біда, прищепіться, якщо це є можливість. Зробіть собі вакцинацію від гепатиту, щоб ви ним ніколи не хворіли. Тепер ми рухаємося до гепатитів, таких, які найчастіше використовуються. Це гепатит Б, гепатит С, гепатит Д, гепатит G, F, СНВ, ТТВ. Значить, оці всі гепатити, вони передаються через кров. Через кров мається на увазі через брудний інструментарій. І зараз катастрофа в тому, що наші побратими та посестри, які зараз перебувають на лікуванні в госпіталях, часто густо заражаються саме на ці види гепатитів. Тут немає злого умислу, але вам варто розуміти, що ці гепатити, вони передаються абсолютно через всі біологічні рідини. І небезпека цих гепатитів в тому, що вони дуже рідко викликають якусь клінічну картину. І людина може не здогадуватися про те, що вона хворіє. Зокрема, це може бути слабкість, біль у литкових м'язах, може бути незначне висипання, температура 37, 37,5, яка не буде гектичною, гарячковою. І ви швидше за все можете не здогадуватися про те, що ви хворієте на гепатит. Однак пам'ятайте, ваш сімейний лікар зобов'язаний вам зробити безкоштовно ось такі тести. Тому ви можете до них звернутися, і вони виконують вам тести на ці гепатити, які будуть називатися ось таким словом.
Це будуть сумарні антитіла до гепатиту С або HBS-антиген, який дуже легко виконується навіть на прийомі у лікаря. Що би я хотів донести? У цій ситуації ми маємо захворювання, які дуже-дуже легко лікуються у тому разі, якщо вони виявлені в ранній стадії. Тобто, якщо ви виявили у себе маркер гепатиту, обов'язково зверніться до нас, зверніться до інфекціоніста, до свого лікаря, і він 100% вас вилікує від гепатиту С за 84 дні, або від гепатиту Б десь приблизно це може займати 1, 2, можливо 3 роки. Якщо говоримо зараз про те, чи є в Україні великий ризик захворіти, є, адже 10% всього нашого населення є інфікованим цими гепатитами. У всьому світі діє золотий стандарт лікування гепатитів, який називається словом «test and treat». Тобто ми можемо говорити про TT. Тестуй та лікуй. Адже тільки гепатит Б, я вам його теж позначу, він має можливість вакцинуватися. Тобто цей гепатит ви можете отримати у вигляді вакцинації. По суті, це є дріжджова вакцина, яка є біоінженерна, дуже потужна. І на своєму прикладі я можу вам сказати, що вакцинація від гепатиту Б, вона приводить до того, що ви отримуєте пожиттєвий захист практично. І 20 років тому, коли я вакцинувався бельгійською вакциною, на сьогоднішній момент у мене є ідеальний імунітет по відношенню до вірусного гепатиту Б. Тепер, дорогі друзі, будь ласка, не лякайтеся і не бійтеся того, що пише інтернет, адже дуже часто вами пробують зманіпулювати. Маніпулювати в першу чергу вашим страхом. Однак, ви вже знаєте, що ці захворювання лікуються, що дані тести є абсолютно безкоштовними у вашого сімейного лікаря. І саме основне, що в разі навіть якщо у вас є позитивний тест, це ще може не означати, що ви маєте гепатит. Давайте я вам розкажу приклад щодо цього. Якщо у вас виявився HBS-антиген позитивний, то вам необхідно зробити ПЛР на цей гепатит. Якщо у вас HBS негативний, вам нічого не потрібно робити, і це означає, що ви не хворі. Якщо у вас ПЦР позитивний, тобто ПЛР позитивний, тоді тут треба лікування. Якщо у вас ПЛР негативне, тоді це означає, що вам через 6-24 місяці потрібно буде зробити повторний тест, і ви не являєтеся хворим. Подібна ситуація є з гепатитом С, бо я нагадаю, що тут у нас є вакцина, а тут нема. Якщо у вас маркер гепатиту С позитивний, але У вас ПЦР негативний, це означає, що ви здорові і ви є тим щасливчиком, який перехворів цим гепатитом, навіть не здогадуючись про те, що він у вас був. Однак, якщо у вас ПЦР буде, або ПЛР, наші говорять люди, якщо воно є позитивним, тут, на жаль, іде лікування на 84 дні у вашого сімейного лікаря. І мені дуже приємно говорити про те, що в Україні така програма є, вона діюча, і я особисто мав відношення до її започаткування. 84 дні триває схема лікування гепатиту С. Це є повністю виліковне захворювання, яке ще називається ласкавим вбивцем, тому що ви можете не здогадуватися навіть, що ви хворієте. Однак я би хотів звернутися до побратимів, до посестер, до наших захисників. Якщо ви відвідували госпіталь, будь ласка, відвідайте і продіагностуйте ці два питання. По моїй практиці і по моїм спостереженням я бачу, що надзвичайно велика кількість інфікованих гепатитами Б та С саме серед популяції військовослужбовців. Чому важливо дотриматися оцього принципу test and treat? Тому що саме виявивши захворювання і відразу його пролікувавши, воно не поширюється. Адже чоловіки, які мають дружин, які можуть мати сексуальний контакт, які відвідують інших лікарів, стоматологів, вони, не хотячи цього, несвідомо, не спеціально поширюють цю інфекцію надалі. Тому давайте зупинимо цю епідемію гепатитів шляхом того, що ми будемо правильно до цього відноситися. Всі до сімейних лікарів, скористатися безкоштовним тестом на гепатит С та Б, а також підказати всім своїм знайомим, особливо які мали поранення, лікувалися, мали оперативні втручання, для того, щоб ви протестували. Я особисто зобов'язуюся вам прокоментувати ваш аналіз, якщо така потреба буде. Мій номер дуже легко знайти в інтернеті. Просто зробіть це. І, можливо, ви врятуєте собі печінку, врятуєте собі своє життя та здоров'я. На поганій ноті я не хотів би закінчувати нашу сьогоднішню програму. Хотів би сказати, що на щастя, дане захворювання лікується досить добре, якщо воно вчасно виявлено. І на велике нещастя інколи нам потрібно спонукати своїх близьких, знайомих, друзів, солдатів, офіцерів, щоб вони цей тест зробили. Тому давайте не розчаровувати самі себе і виділимо цей час на те, щоб перевірити себе щодо цього захворювання. Адже ви точно варті того, щоб знати про свій статус. Бережіть себе, пам'ятайте, що здоров'я – це є невідновний ресурс. З вами була «Превенція» з Віктором Петровим. До нових зустрічей!